Вітаю, шановні учасники зимової сесії STEM-школа 2024. Наука, технології та інновації відіграють ключову роль для економічного відновлення України. Саме тому пріоритетним для нашої держави є розвиток STEM-освіти. Парадигма української STEM-освіти формується в складних умовах. На даному етапі освітянська STEM-спільнота працює над збереженням та відновленням освітніх надбань та створенням безпечного освітнього STEM-середовища. Основними завданнями щодо розвитку STEM-освіти в 2024 році є, в першу чергу, розвиток STEM-середовища, що базується на розробленні та запровадженні варіативних та інтегрованих курсів зі STEM-освіти, модельних програм, STEM-методик, оновлення типового переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій, збільшення кількості STEM-лабораторій, підвищення фахової майстерності науково-педагогічних працівників у контексті STEM-освіти, формування STEM-компетентностей здобувачів освіти, сприяння професійному самовизначенню та оволодіння професійними вміннями, а також мотивації дівчат щодо вибору кар'єри STEM і поширення інноваційних практик STEM-освіти. Саме з цією метою відділом STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти запроваджується всеукраїнський захід «Ми розвиваємо STEM», який буде проходити з 2024 по 2027 роки. І його завданнями є поширення інноваційного освітнього досвіду з розвитку STEM-освіти, підвищення фахової майстерності педагогічних працівників у контексті STEM-освіти, підвищення престижу творчих педагогічних колективів закладів освіти, що впроваджують STEM, та створення інформаційної бази даних закладів освіти, що впроваджують STEM. І цьогоріч ми запрошуємо брати участь заклади загальної середньої освіти державної та комунальної форм власності. І безпосередньо які ж етапи всеукраїнського заходу «Ми розвиваємо STEM». Перший етап підготовчий триває наразі. Зараз затверджуються умови, зміст заявок, критерії оцінювання закладів освіти та дорожня карта. Другий етап у березні-квітні 2024 року під час якого будуть проводитись вебінари STEM-майстерні задля підготовки та подання заявок. Третій етап у травні, заключний етап – реєстрація заявок і робота експертної комісії. І на четвертому фінальному етапі, що відбудеться в серпні-вересні 2023 року, відбудеться оголошення результатів заходу та вручення відзнак закладам освіти. Детальну інформацію про умови участі у заході ви можете почерпнути на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Підвищення фахової майстерності освітян є необхідною умовою розвитку STEM-освіти. Саме тому відділом STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти проводиться велика кількість заходів. Це і Всеукраїнська STEM-школа, яка двічі на рік проводиться, починаючи з 2017 року. І цикл вебінарів у рамках STEM-майстерня, і всеукраїнські фестивалі, такі як STEM-весна, наука на сцені, Всеукраїнський STEM-тиждень, інші заходи та конкурси професійної майстерності. Запрошуємо освітян активно долучатися до участі у всеукраїнському фестивалі STEM-весна, який щорічно проходить з 1 березня по 31 травня за ініціативи відділу STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти і охоплює усі області України задля пошуку і підтримки перспективних науково-методичних ідей STEM-освіти. Такий фестиваль є ефективною платформою для проведення майстер-класів, воркшопів, тренінгів, панельних дискусій, презентацій досвіду. І даний фестиваль – це певний марафон. Щотижня учасники спільноти будуть мати можливість брати участь у подіях, які будуть проводитися різними установами та організаціями під логотипом Всеукраїнського фестивалю STEM-весна 2024 та будуть присвячені актуальним питанням розвитку STEM-освіти. І цьогорічне гасло фестивалю «Разом ми сильні та непереможні». Участь у фестивальних подіях допомагає освітянській спільноті знайти рішення щодо створення моделі STEM-освіти, а активна співпраця з партнерами зумовлює реалізацію напрямів STEM-освіти у закладах освіти. З програмою фестивалю STEM-весна 2024 можна ознайомитися 1 березня на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси подій».
І традиційно у межах фестивалю щороку у квітні проходить STEM-тиждень, метою якого є розробити і запропонувати доступні освітні рішення, які б допомогли вчителям зацікавити, занурити учнівство у світ науки і технологій, дати поштовх до розвитку власного потенціалу, мотивувати педагогів експериментувати з освітніми інструментами, шукаючи цікаві можливості пізнання світу. Яким же чином відбуватиметься цей STEM-тиждень? Учасники заходу проводять STEM-тиждень у закладі освіти. Далі розміщують пости про події STEM-тижня на Facebook-сторінці групи «Відділ STEM-освіти ІМЗО» з активованим хештегом STEM тиждень Spring 2024. Це можуть бути текстові пости або ж короткі відео, фотозвіти, презентації тощо. І таймінг Всеукраїнського STEM-тижня 2024. Перший тиждень квітня з 1 по 5 оприлюднення методичного кейсу STEM ідей на сторінці Facebook. Це означає, що найактивніші учасники, наприклад, ті освітяни, які вже не перше беруть участь у заходах з питань STEM-освіти і мають певний досвід, можуть створити методичний кейс STEM-ідей проведення STEM-тижня та поділитися з ним з іншими освітянами, наприклад, тими, що вперше беруть участь у даному заході, задля того, щоб використати цей методичний кейс і провести STEM-тиждень у своєму закладі освіти. З 8 квітня по 19 квітня відбувається безпосередньо ознайомлення з такими методичними кейсами та розроблення плану проведення STEM-тижня у закладі освіти. І безпосередньо сам STEM-тиждень відбуватиметься з 22 квітня по 26 квітня. А з 29 квітня по 10 квітня відбуватиметься реєстрація звіт закладів освіти та отримання сертифікатів. Детальніше про умови участі та проведення заходу STEM-тиждень 2024 можна ознайомитися у березні на сайті Інституту модернізації змісту освіти.
Запрошуємо освітян представити досвід упровадження STEM-навчання у рамках всеукраїнського заходу «Краща STEM-публікація», що вже 7 років поспіль проводиться відділом STEM-освіти за підтримки фахових журналів, наукові записки Малої академії наук України та проблеми освіти. Це певне творче змагання педагогів, науковців з метою залучення їх до вивчення актуальних питань розвитку STEM-освіти в Україні та представлення кращих результатів досліджень широкій педагогічній громадськості. Так, надання заявок і робіт стартуватиме вже 1 березня і триватиме до 31 серпня 2024 року. Робота комісії вересень 2024 року, підбиття підсумків заходу жовтень і нагородження переможців заходу грамотами та подяками Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти листопад 2024 року і безкоштовний друк публікацій у наукових фахових виданнях та науково-методичних виданнях переможців заходу протягом четвертого кварталу 2024 року та першого-другого кварталів 2025 року. З умовами заходу, вимогами до публікацій можна ознайомитись на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси подій». У рамках 15-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2024» відбудеться 27 березня 2024 року Всеукраїнська науково-практична онлайн-конференція «STEM. Світ інноваційних можливостей. Професійна, професійно-технічна освіта у контексті STEM». Організатори даної конференції – відділ STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти спільно з Національним центром Мала академія наук України. І метою даного заходу є представлення українського досвіду розвитку STEM-освіти у закладах професійної, професійно-технічної освіти, вивчення ефективних науково-методичних підходів організації STEM-навчання, формування професійної компетентності педагогів з питань STEM-освіти у системі неперервної педагогічної освіти. Запрошуємо, усі деталі можна отримати на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси подій».
До вашої уваги представляю методичні рекомендації щодо розвитку STEM-освіти в закладах загальної середньої та позашкільної освіти, які щорічно з 2016 року розробляються відділом STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти на початку нового навчального року. Ці рекомендації у відкритому доступі розміщені на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Вони розроблені на допомогу освітянам організовувати STEM-навчання, містять велику кількість цікавих ресурсів, перелік нормативно-правового забезпечення та багато корисної і необхідної інформації задля упровадження ідей STEM-освіти у закладах освіти. Ось так на слайді виглядає сторінка Facebook групи відділ STEM освіти Інституту модернізації освіти. За даним штрих-кодом можна перейти на цю сторінку і підписатися прямо зараз. Ця група створена з метою обміну досвідом, думками та ідеєю серед STEM-спільноти, а також на цій сторінці розміщуються усі анонси заходів та подій, які відбуваються за ініціативи відділу STEM-освіти Інституту модернізації змісту освіти або ж у співпраці з іншими інституціями. Група є загальнодоступною, якщо маєте бажання отримувати цікаву інформацію, долучайтеся до групи. Нагадую ще раз, що з анонсами подій, про які я говорила, та іншими з питань STEM-освіти можливо ознайомитися на сайті Інституту модернізації змісту освіти у рубриці «Анонси подій». На цьому у мене все. Дякую за увагу і бажаю усім учасникам успіхів, творчого натхнення та мирного неба.